Друзі,вітаю вас на каналі Popcorn Time UA. Глядачів приголомшив і розчулив новий емоційний епізод під назвою "Панегірик" сьомого сезону серіалу Чарлі Брукера "Чорне дзеркало" з Полом Джаматті в головній ролі. З 2011 року антиутопічна аналогія Чарлі Брукера та Анабель Джонс представила 34 історії про темний бік технологій, як комп'ютерні системи та цифрові гаджети можуть спотворити, деформувати та навіть покласти край життям людей. Серіал містив шокуючі епізоди. Наприклад, прем'єр-міністр був змушений мати статевий акт зі свинею в прямому ефірі, щоб звільнити вкрадену принцесу у випуску "Національний гімн". Або жінка, яку переслідують мисливці за головами у садистському реаліті-шоу, виявляється вбивцею дітей у епізоді "Білий ведмідь". Але час від часу з'являється історія, яка виходить за рамки головного наративу про згубні технології та вловлює і демонструє багатошарові нюанси людського існування. Цей ніжний, більш емоційний бік "Чорного дзеркала" раніше вже появлявся у деяких епізодах. Наприклад, Сан Джуніперо, який вийшов у 2016 році, розповідав історію кохання двох молодих жінок у 80-х роках, як пізніше виявилося, симульованою реальністю, де мертві та живі можуть співіснувати онлайн. Епізод "Скоро повернуся" 2013 року далекоглядно досліджував штучний інтелект та те, як горе може спонукати людину створити згенеровану комп'ютером версію свого коханого. А епізод "Уся твоя історія" 2011 року розкривав теми нерівності та сексуальної одержимості крізь зерно вбудованої пам'яті. Найкращі епізоди "Чорного дзеркала" – це ті, де технології є лише частиною історії, а не її суттю. Це уособлює новий сезон, який, мабуть, є найщирішим та найемоційнішим з усього серіалу. Три з семи епізодів зосереджені навколо історії кохання, але найбільше серед них виділяється п'ятий під назвою "Панегірик", який приголомшив та розчулив глядачів. "Панегірик зламав мене дуже особливим чином, якого я не очікував", написав один глядач у соцмережі X. "Фантастичний телевізійний твір, який розбиває серце, просто неймовірно болючий", додав інший. "Дійсно неймовірно, за усіма можливими стандартами. Я плакав останні 5 хвилин. Слова "розбите серце" навіть близько не передають те, що я відчув", зазначив третій. Критики з ними погоджуються. "Панегірик вразив мене, і я не можу перестати думати про це", написала Кайлі Дрей, а Бен Розенсток додав, що це був епізод, який найбільше крає серце з усього сезону. А Юша Шарма назвав його найкращим епізодом сьомого сезону, а роль Пола Джаматті винятковою. А Джейк Клейман сказав, що це може бути найкращий епізод "Чорного дзеркала" за багато років. Панегірик, співавторами якого стали Брукер і Елла Роуд, демонструє захопливу гру Джаматті в ролі Філіпа, літнього чоловіка, якому пропонують використати цифровий чип для доступу до його спогадів, щоб створити панегірик на похороні Керол Ройс, дівчини, яка розбила йому серце у 20 років. Технології – це лише частина цього епізоду, але по-справжньому в ньому вражає інше. Шматочок за шматочком розкривається історія стосунків і розриву Філіпа та Керол через старі фото та спогади, як їх зламав його роман на стороні, як він зробив пропозицію у Лондоні і його приниження, коли вона пішла від нього.
Це Емо, білявка. І Емо бульбулятором. А дівчина, що
Його емоційне хвилювання можна практично відчути на дотик, особливо в потужних монологах Джаматті.
розумієте?
Під час своєї мандрівки у минуле Філіп відкриває інформацію, яка дає йому абсолютно новий погляд на ситуацію та яка могла б змінити його з Керол життя, але яка, на жаль, з'явилася надто пізно.
Ми хотіли відзначитись, тож. I think certainly, I think overall we got some stuff that body that will.
Брукер сказав в інтерв'ю, що панегірик розглядає сліпучу, суб'єктивну пригоду ретроспективи. Ми говорили про пам'ять і фотографію, а також про те, як індивідуальне ставлення до пам'яті може ввести в оману щодо того, кого вважати лиходієм.
Am I being depressing?
Це про те, щоб використати технологію для того, щоб повернутися до минулого, подивитися на нього дещо з іншої точки зору та вгамувати деяких його привидів, додав він Rolling Stone.
If you wanted more dystopia, I had a window where they so I didn't want just
Брукер також розповів, що втрата його власного батька і необхідність читати панегірик на його похороні зробили цю тему для нього ще гострішою.
you can psychologically
Панегірик, як і більша частина аналогії, заграє з ідеєю ностальгії, однак для Філіпа ця ностальгія згасла. Будь-які хороші спогади, які він міг мати про Керол, були психічно та фізично знищені, залишивши йому тихий жаль та гіркоту на майже 30 років.
М'яко кажучи, вона теж казала, що любить мене
Як це звичайно для «Чорного дзеркала» і, мабуть, для самого життя, в епізодах немає щасливого кінця, але Філіп отримує гірко-солодкий момент катарсису, що справді відгукується глядачами.
кинула мене. Schools to create ones. And one of them was shot Academy outside of Boston.
Джаматті розповів Rolling Stone про те, як читав сценарій панегірика.
And I'd forgotten it was the rival school to where I went.
«Я був справді зворушений під кінець, що не часто трапляється зі мною.
I was like, oh my God, I remember this place. Going
Навіть найцинічніші шанувальники «Чорного дзеркала», мабуть, погодяться з тим, що це найдушевніший епізод усього серіалу. До речі, серіал уже вийшов у гарній якості, тож приємного вам перегляду, а з вами побачимось у наступному відео.